Доброго дня! Зараз продемонструю, як очистити Google Диск. Спочатку відкриваєте браузер, входите під своїм аккаунтом. Тепер ми з вами заходимо, бачимо, справа у нас додатки Google, натискаємо один раз лівою кнопочкою мишки. Додатки ці в нас всі висвітились, і ми серед цих додатків обираємо диск. Натискаємо також один раз лівою кнопочкою мишки. Так, перейшли на диск і бачимо тут вся інформація, яка зберігалась у вас на диску. Це будуть і різні презентації, документи і так далі. Щоб нам очистити Google Диск, весь відразу не вийде. Необхідно виділяти кожен документ, чи фотографію, чи ще якісь, можливо, інші у вас завантажені різні відео і так далі. Їх необхідно просто нам виділити один раз кнопочкою мишки. Бачите, коли виділено, з'явилось у нас ось такі панель інструментів тут завантажити, перемістити. Ми обираємо кошу, кошик. І тоді буде видалено якесь, що було завантажено на вас диск. Ну, наприклад, я видалю, нехай інструкційна картка. Виділила, натиснула на кошик. Все. Ця інформація видалена з кошика. Але ж це, звісно, довго. Щоб пришвидшити роботу з очищення Google диску, необхідно мишкою ми виділяємо нашу, наш документ на Google диску, натискаєте за допомогою комбінації клавіш на комп'ютері, натискаємо Shift і стрілочка вниз. Натиснули, зафіксували пальчиком і тримаєте Shift, і стрілочкою вниз ось так виділяєте ту інф... і так далі інформацію, яку ви будете повністю видаляти. Тепер натискаємо на кошик. Звідси з Google Диска ми начебто видалили, але все перемістилось у нас, бачимо зліва кошик. Натиска... І запам'ятайте, бачимо, використано у мене, наприклад, три вісімдесят один гігабайт із п'ятнадцяти. Тобто і слідкуйте, як буде зменшуватися кількість заповнення пам'яті вашого диска. Натискаємо тепер на кошик, це робимо обов'язково. Тут видалили, тепер натискаємо на кошик.
І обираємо «Очистити кошик». Ось все, що я виділила, все в мене перемістилось в кошик, я його очищаю. Очистити кошик. Видалити назавжди. Натискаємо «Видалити назавжди». Видаляю. Так як я виділила небагато, тому у мене не змінилося, в принципі, зайнятість Google Диска. Але ви побачите, я думаю, відразу в себе результат. Для того, щоб відправити мені адресу електронної почти, необхідно вам натиснути на ось тут обліковий запис Google, натискаєте на нього, просто мишкою виділяєте адресу, правою кнопочкою мишки тиснемо «Копіювати». Копіюєте, наприклад, Viber і відсилаєте мені. Так буде набагато зручніше. Все, дякую за увагу.